О свята Владичице Діво Богородице, спаси і збережи під покровом Твоїх моїх дітей, усіх юнаків, дівчат і немовлят, хрещених, безіменних і тих, які мають з'явитися на світ. Благослови дітей моїх в будинку, біля будинку, в роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Укрий їх ризою Твого материнства, збережи їх у страху Божому і в слухняності батькам. Ублагай Господа мого і Сина Твого, нехай дарує їм корисне для спасіння їхнього. Вручаю їх материнському нагляду Твоєму, бо Ти єсть божественний покров рабам Твоїм. Небесні приятелі моїх діточок, святі ангели, і ви, святі Божі угодники, що імена мої діти одержали у святому хрещенні, опікуйтесь, молю вас, моїми дітьми і моліть за них всемогутнього Бога. Амінь.